Відкрив засідання громадської ради його голова Олександр Стакан. На засіданні планувалося розглянути три питання. Першочерговим був розгляд та затвердження плану роботи громадської ради при виконавчому комітеті Коростенської міської ради на другий квартал дві тисячі чотирнадцятого року. Нагадаємо, що при громадській раді було створено п'ять комісій, члени яких зібрали проблемні питання та внесли на затвердження плану роботи громадської ради. Озвучив їх заступник голови громадської ради Микола Савчук.
Перше питання. Звернутися до громади міста щодо впорядкування та покращення стану парку «Перемога», а саме встановлення смітників, упорядкування в'їзду та виїзду на територію парку. Друге. Звернутися до міського голови з запитом щодо використання коштів на створення майданчика на стадіоні «Спартак». Ну, простіше, гроші були виділені, роботи ніякої. Де воно і що? Хочемо розібратись. Слідуюче питання, яке вже ми піднімали, винесення питання до міської ради з пропозицією перейменування вулиці Красіна, Войкова і Жовтнева. Слідуюче питання, шановні, проведення моніторингу екологічної ситуації заводу М Д Ф. Щомісячно аналізувати та інформувати екологічний стан через засоби масової інформації. Там було піднято питання про те, як вони замінюють фільтри. Слідуюче питання. Порушити питання перед комісією безпеки дорожнього руху щодо невідповідності розташування дорожніх знаків по місту. Було піднято президію це питання, тому що багато в місті представники назвали, де є порушення, неправильно встановлені знаки, і що треба з цим питанням також розібратися.
Також було запропоновано звернутися до міського голови за інформацією по недобудованих спорудах. Зокрема, йшлося про бувший кінотеатр «Жовтень» та незавершене будівництво по вулиці Кірова в центрі міста. Піднімалося питання роботи кафе-бару «Мехіко», передачі військової частини на льотному містечку тощо. Наступним затверджували роботу громадської приймальні. Було запропоновано приймати людей в приміщенні міськвиконкому в тринадцятому кабінеті кожної п'ятниці з п'ятнадцятої до вісімнадцятої години. По завершенню члени громадської ради вирішили збиратися на такі спільні засідання раз на місяць.